На слуху. На слуху.
Перебуваючи в зоні АТО, я побачив наших бійців, я бачив їх в побуті, в бою, я бачив, які це світлі люди, і я думаю, що ми обов'язково переможемо з цими людьми.
Порівняно із нашими бійцями Рембо тихо палить у куточку. Так про українських військових сказав наш сьогоднішній гість, політолог, професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Він два тижні провів у зоні АТО з нашими військовими. Що бачив, що чув, це обговорюємо сьогодні. Доброго дня, пане Олексію.
Добрий день.
Які ваші, можливо, найбільші враження від цих два тижні, двох тижнів? Адже ви, ви навіть, ну, не приймали участь в боях, але ви були присутні під час боїв.
Був, да. Е, значить, я думаю, найбільше враження які? Ви знаєте, це не можна сказати словами, тому що слова, вони е, вже такі заїжджені. Да? Сказати, що наші хлопці герої, якби вже всі говорять, що наші хлопці герої, але треба бачити цих людей. Я б сказав, що найбільше враження це від наших е, бійців, тому що це світлі люди. Е, люди дуже такі, ну, от світлі люди. Причому це різні люди, розумієте? Там є люди такого більш поважного віку, скажімо, колишні бізнесмени є. Е, є молоді хлопці вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Дуже багато з цих людей, вони безпосередньо з Донбаса. Вони російськомовні. Багато дуже таких людей. Знаєте, коли я див... бачив, як вони зустрічали Новий рік, тобто піднімали келих, ясно, що хтось стояв в цей час на постах, підняли келих і заспівали гімн України, як вони співали, а потім кричали «Слава нації, смерть ворогам», і це, значить, російськомовні хлопці, значна частина яких звідти, з Донбаса, це дуже наснажує, знаєте, це просто так вибиває сльозу. Тобто емоційно це дуже сильно. І е, я б сказав, що це головне, да? Тобто ці люди, які там. Тут дуже багато цікавих людей, я про багатьох можу розповідати.
Їхні історії, так?
Їхні історії, да, вони є надзвичайно цікавими, я сподіваюся, що у нас буде часу, я про це розповім. І я одразу можу сказати, чого їм не вистачає. Їм не вистачає зрозумілості ситуації, що це таке у нас.
Від командування ви маєте на увазі?
Якщо перемир'я, то о, чому воно порушується, чому постійно стріляють, а ми обмежені в наших можливостях відповісти.
Угу.
Оце, скажімо, такі головні...
Тобто це ключове, що ви сказали, ми обмежені в можливостях навіть відповісти, так?
Дивіться, тому що я, я пояснюю, тому що українська сторона, ну, до останнього часу, тому що останні дні, як я розумію, вони змінили ситуацію, оскільки бойовики нагло почали атаки з застосуванням важкої артилерії, заявили про те, що не буде відбуватися ротація в Донецькому аеропорту узгодженим шляхом.
Так.
Ми змушені теж застосовувати важку артилерію.
І, тобто зараз ситуація змінилася. Але протягом того часу, що я там був, я бачив, що дійсно наша сторона намагається дотримуватися, дотримуватися перемир'я. Що це означає? Обстріли йдуть постійно. Значить, якщо в тебе стріляють, то наші бійці теж відповідають, але відповідають легкою зброєю. Так? Тобто автомат, кулемет.
А чому не можна?
Я поясню, значить, тому що, ну, якби, оскільки перемир'я було прийнято рішення, що відповідаємо так, як... Тобто вас стріляють, значить, і ми відповідно відповідаємо. Важка артилерія є на озброєнні у армії. Армія має чіткий, мала чіткий наказ не застосовувати його. Так? І тому це створювало ситуацію, коли вас, скажімо, атакують, а ми не можемо застосувати важку артилерію у відповіді. Зараз, знову ж таки, як я розумію, ситуація змінилася. Ситуація змінилася, я думаю, це правильно, тому що на атаки ми маємо давати рішучу відповідь. Що я бачив на власні очі? На власні очі бачив і чув постійні обстріли з того боку, але не тільки обстріли, а і засилку диверсантів. Тобто буквально перед Новим роком було затримано диверсанта, якому, на жаль, вдалося вбити трьох наших бійців. Диверсанта було затримано, допитано, потім його обміняли на десять українських, на десять українських полонених. Тобто були, була засилка диверсантів, і от я був на метеостанції Донецького аеропорта, там не тільки постійні обстріли, там кругова оборона, вся територія прострілюється, а і там безпосередньо кожен день ішла атака на цю метеостанцію. Тобто бойовики підходили прямо до забору. Це дуже маленька територія, ну, умовно кажучи.
І при цьому Захарченко звинувачує, це в першу чергу, звичайно, для російського Т В, що, що ми це робимо.
Це, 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 цині, це не тільки для Росії, це і для Заходу. Тобто, да, це цинічно, це дуже цинічно. І, знаєте, ця трагедія, яка відбулася під Волновахою, от зараз записують, запитують, чи це було випадково, вони попали, чи це спеціальна провокація була.
Угу.
<clears throat> Ну, важко сказати. Може, я не виключаю, що може це було і випадково, але випадковість – це є наслідком закономірності. Якщо бойовики постійно порушують домовленості, до речі, там бійці бойовиків не називають, вони кажуть бойовики, вони вживають інше слово.
Яке? Можна його сказати?
А, ну, я його в ефірі не можна сказати, в ефірі не можна сказати.
Не, не можна в ефірі.
А от, а, і якщо вони постійно порушують, постійно стріляють, то рано чи пізно щось відбудеться.
Так чи інакше, може так.
Так відбудеться. І це відбулося, розумієте, от під Волновахою. Тобто це результат провокацій з боку бойовиків, і ми маємо розуміти, що вони е, не діють самостійно.
Ну і, власне, ми бачимо, що ніяк ця зустріч в нормандському форматі не відбудеться.
Тобто це,
Тобто абсолютно з того боку немає жодного мінімального бажання зупинити це все.
ви знаєте, тут ми маємо розуміти, що, давайте так, що вдалося зробити українській армії, ну, відповідно, бійцям добровольчих батальйонів. Ми насправді зупинили наступ Путіна, да, який він розпочав в серпні е, минулого року. Так, тому що очевидно, що е, метою Путіна був не той шматочок, так, Донбасу, який вони зараз контролюють. Очевидно, що задум був ширшим. Взяти Маріуполь, пробити коридор на Крим, захопити весь Донбас, поширити цю заразу на територію інших областей України. А ми його зупинили. І я думаю, про це ми маємо говорити, цим ми маємо пишатися.
Але зараз багато...
Тому що, вибачте, тому що ми дали по носу диктатору.
Але що далі? Багато хто людей говорить, для чого ми утримуємо Донецький аеропорт, якщо це так складно і так дорого коштує Україні?
Диктатор. А, ну, дивіться, є, очевидно, є різні, так би мовити, компоненти цього. Значить, є військові аспекти. Я не є військовим, так, тому мені важко, скажімо, коментувати. Так, як я розумію. По-перше, це стало символом раз. Так, як кажуть, я вже бачив навіть листівки такі, що дві тисячі чотирнадцятого, символом дві тисячі чотирнадцятого року стала ялинка на Майдані, символом дві тисячі п'ятнадцятого року вежа аеропорту, яка була напівзруйнована, вона, вона лишається під нашим контролем. Другий момент. Рано чи пізно дійде до переговорів по лінії розмежування. Розумієте? І лінія розмежування буде проводитися відповідно до того, що ми маємо зараз, які території.
Які зараз хто займає позиції?
Розумієте? Аеропорт – це вже частина Донецька, розумієте? Навіть з цієї точки. От ми їхали з, е, коли на цю метеостанцію Донецького аеропорта, там був, була людина з батальйону, вона з позивним «Дончанин», тобто він сам з Донецька. І коли ми туди заїхали, він сказав фразу: ну от, нарешті за півроку я повернувся в Донецьк. Розумієте? Тобто це має таке важливе і символічне значення. А крім того, знову ж таки, кожен об'єкт – це лінія, за яку ми будемо, будемо боротися, розумієте? Бо це наш стратегічний рубіж. Зараз завдання, програма мінімум – це зупинити ворога, щоб ця пухлина не розповзалася.
Але самі бійці, які...
І ми його зупинили. Ще раз, давайте нас самих недооцінювати. Ми зупинили е, армію ядерної країни, ми зупинили диктатора. Його бояться, ми бачимо, його Захід боїться, а ми з ним воюємо. І воюємо успішно. Давайте про це не забувати. І це завдяки нашим бійцям. До речі, я хотів би сказати, ми зазвичай говоримо добровольчі батальйони, але є і армія, так? Є критика до армії, <clears throat> але багато дуже людей дуже чесно виконує свій обов'язок. І знову ж таки, в аеропорту на терміналах стоїть армія, на метеостанції там зведений загін. І я там бачив людей, армійців.
Я хочу сказати от про людей. Значить, у одного є позивний прокурор. Я питаю, а чому прокурор? А він каже, а тому що я помічник прокурора. І цей хлопець, він двічі подавав, приходив в воєнкомат і просив його взяти добровольцем. Йому двічі відмовляли. На третій рік, на третій раз прийшла повістка. Так, і він зараз був у цьому Донецькому аеропорту з кулеметом, був начальником. Е, другий снайпер, якого я теж там бачив, він на е, гражданці суддя.
Навіть так.
Навіть так, от бачите, ми говоримо, які у нас погані судді, прокурор, люди є різні. Так, і дехто іде виконувати свій обов'язок як чоловік, причому в найгарячій, гарячішій точці. Та, знаєте, там безліч історій, про кожну можна розповідати.
Але як сім'ї реагують? До речі, самі бійці говорять, що дуже часто навіть сім'ї не розуміють їх, чому вони пішли, чому вони залишили. Які історії вам доводилося чути?
А, ну, знаєте, ми маємо розуміти, що мама є мами. Так, і там дружини, ясно, що всі переживають. Але я вам наведу іншу історію. Я навіть поставив цей лист в блог, тому що я жив там в Дніпрі один, Ігор, е, який був програмістом з Донецька, теж дуже цікава історія. Він сказав, що він колись у дві тисячі четвертому за Януковича голосував, Майдан дивився по телевізору, але коли, ну, якби з Кримом, ну, Крим, ладно, да, але каже, коли війна прийшла в нашу хату, наше рішення було одностайно. Вони з сім'єю виїхали, він зараз воює, у нього тримісячна дитина. Тримісячна дитина. І я прийшов на Новий рік, лист від дружини, він показав цей лист, ви знаєте, я його поставив в блог. Це настільки розчулено, знаєте, як дружина пише на русском языке, значить, що ти мій герой, ми, мы тебя так ждем с нашей дочуркой, мы мечтаем о том, как мы встретимся, значит, и заканчивает словами: «Слава Украине, слава героям, смерть врагам». Вот, твоя Ксюша. Розумієте, так що я думаю, що без підтримки сімей їм було б дуже важко. До речі, я бачив, як бійці розклеюють, обклеюють стіни малюночками, які їм надсилають діти.
Дитячими малюнками. Тобто це справді зберігає їх.
Тому що раніше я до цього, це справді, да, роз, знаєте, раніше я так до цього трошки так, знаєте, скептично, може, ставився, ну, пишуть діти. Все розклеєно, значить, стоять. Тобто, щойно я бачив цього хлопця, як він підстрелює диверсанта, от він стоїть, значить, обклеює ці двері, каже, зроби мені це фото, я маю його вислати тим, хто мені присилав ці. От. Я теж привіз з собою пачку, значить, там, листів, і я кажу, кому, кому ці листи давати? Хлопці, одразу, раз, давайте, нам давайте. Да? Тобто, це все дуже важливо. І тому, знаєте, ми маємо не забувати. Зараз, мені здається, відбувається така певна психологічна розірваність. От ми по телебаченню бачимо цю війну щодня, так, в новинах.
І е, воно якби певною мірою якби приїдається. Ми вже звикли, читаємо. Знову обстріли, знову це, і там когось поранило. Сьогодні наші втрати, втрат не було. Ми до цього якби звикаємо. Ми маємо постійно пам'ятати, що там іде війна, справжня війна, і що кожен з нас може долучитися так чи, так чи інакше. Е, значить, хто може, відправляє там, кладе в кошик, там, де збирають біля супермаркетів, значить, пачку цигарок, бажано з фільтром. І сказали, не купуйте молдавські, бо це контрабас, купуйте вже видані у нас українські, значить, які продукують, щоб це були такі хороші сигарети. Краще одну пачку, але хорошу. <clears throat> Треба збирати гроші, тому що потрібне спорядження. От найбільше не вистачає якраз, знаєте, ну, про тепловізори багато писалося, потрібні до них акумулятори, потрібно купувати, купувати бензин, значить, потрібно купувати спорядження. Тобто потрібні просто живі гроші для того, щоб... Ну, хтось може піти, хтось може піти.
Тобто поки що забезпечення все-таки не на надто високому рівні.
Дивіться, дивіться, я, ні, ні, я скажу так. Значить, те, що я бачив і в батальйонах, і в армії, забезпечення їжею, все є. Да? Все різноманітне, це, тобто це завдяки, зрозуміло. Завдяки насамперед, ну, держава щось дає, але здебільшого це волонтери.
Волонтери.
І в цьому сенсі якби забезпеченість є. Тому коли питаєш їх, ну а що б ви хотіли, які продукти, да, які вам потрібні, вони кажуть, да, у нас уже все є. Да, ну насправді, коли розпитуєш, потім з'являються, значить, сигарети з фільтром, потім кажуть, що від палички ковбаси сухої ми не відмовимось, тому що консервація вже завалена, значить, консерви, да. Паличка сухої ковбаски, значить, кажуть, завжди піде. От, але е, потрібне спорядження. Знову ж таки, хлопці не розуті, вони не мерзнуть, вони... але теплі речі потрібні, так? Тому, о, знову ж таки, е, значить, шкарпетки їм вже присилають, вони кажуть, ми вже їх роздаємо, ці шкарпетки. Я, до речі, бачив, як наші бійці е, тим мешканцям е, Пісків, які залишилися, вони розносять і одяг, і медикаменти, і харчі. Вони все це роблять. От, але якщо є можливість купити там справжні там берці теплі, да, чи якусь, якусь куртку, е, чи спорядження воєнне, ну, іти в спеціалізований магазин. Хто може піти купити, хай робить це. Хто не може, от я, наприклад, в цьому не розбираюсь. Значить, тоді треба просто знайти конкретно, значить, кому ти довіряєш з волонтерів, або конкретно з представників цих батальйонів, або ти береш у них номер картки, просто, і на цю картку просто кидаєш живі гроші, а вони вже куплять там те, що потрібно.
Просто надати кошти, так? Угу. Угу. Скажіть, а, а якою виявилася зимова форма? Вона справді зимова, вона справді хороша, чи все-таки Така собі.
Ой, ви вже таке спеціалізоване питання мені задаєте. Ну, ви, ви знаєте, ні, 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 ви знаєте, вони розповідали мені про різні форми, там є горка, там є зимова горка.
Не нарікали військові, так?
Я в цьому, чесно кажучи, не дуже розбираюсь. Так? Те, що я бачив, те, що я бачив, ну, начебто забезпечені, так? Але я боюсь узагальнювати. Я можу сказати, чого, що потрібно в тих самих пісках. От в тих самих пісках, просто якщо волонтери будуть, потрібна вода. Просто вода, тому що там місцева вода, вона фактично непридатна до застосування. Так що вода потрібна, дрова потрібні. Дрова потрібні, бо треба грітися. Так, стоять ці буржуйки, значить, і, тобто дрова потрібні постійно. Так що це ті речі, які, які безумовно потрібні.
Скажіть, те, що мирні мешканці, все-таки якась частина їх залишається в тих же пісках, наскільки це заважає? І чи можна їх все-таки відселити?
<clears throat> Да, це дуже добре питання. Значить, перше, піски зруйновані. Так, тобто там немає електрики, нема світла, значить, тобто потрібно або це на дровах, або ти там балон якийсь привозиш. А, значить, їм пропонували відселитися, тим не менше, близько ста-ста п'ятдесяти людей живе там. А, є люди, які живуть безпосередньо фактично на лінії вогню. Вони не хочуть залишити свою хату. Бійці наполягають на тому, щоб ці люди були відселені. Вони кажуть, будь ласка, відселяйтеся на інший кінець села. По-перше, тому що це небезпечно. По-друге, знаєте, як кажуть, береженого Бог береже, бо у тих людей, які були в тих пісках, є діти, значить, які були мобілізовані в армію Д Н Р, Л Н Р. Хлопці хочуть убезпечитися від, знаєте, навіть там загрози коректувальників, да.
Щоб не було коректувальників. Угу.
Тому вони кажуть, давайте ми вас переселимо. І я бачив, як вони допомагали переїхати на машинах, значить, сім'ї, перевезти, значить, скарб в інше місце. Вони допомагають це зробити. Я думаю, що це треба зробити. Це треба зробити. До речі, одразу хочу сказати, що ці заходи стосовно суворішого контролю за пунктами перетину, мається на увазі, знаєте, коли кажуть, що це пункти зони АТО, треба уточнити. В зону АТО в'їхати, ну, можна, да, достатньо просто, але йдеться про перетин між звільненою територією і окупованою. Так? Тобто, коли я був, якби тут взагалі не було проблем. Будь ласка, ти сідай в маршрутку Красноармійськ-Донецьк, їдь собі в Донецьк. Інша річ, що ти несеш за себе відповідальність, що з тобою в цьому Донецьку відбудеться, але, будь ласка, сідай і їдь. Очевидно, що ми маємо вжити суворих заходів для того, щоб дійсно жорстко це контролювати. Тому ці заходи, які є, вони виправдані, да, вони незручні, тобто зараз там десять днів на до десяти днів на оформлення документів, але, як я розумію, це все-таки разове, да? Тобто якщо людина має родичів там, чи змушений, значить, виїжджати, то він раз оформлює цю перепустку і вона діє. Ще раз кажу, це Я знаю, що це для декого, знаєте, виявилося незручно, тому що, скажімо, треба було передати щось родичам.
Але це потрібно. Угу.
Раз, і людина не могла поїхати.
Пане Олексію, поясніть ось цю ситуацію із перевіркою з боку бойовиків українських військових, які приїжджали на ротацію.
Угу.
Для багатьох це стало шоком.
Ну, дивіться, коли я туди приїхав, то бійці про це говорили, так що я про це все знав уже. Так? Я навіть не знав, чи це була ця інформація тут відкрита, чи вона не була відкрита. Значить, дивіться, Донецький аеропорт, Донецький аеропорт фактично перебуває в стані блокади. Так? Тому дорога, яка веде на термінали, вона прострілюється. Це туди треба прориватися боєм. Це дуже небезпечно. Частиною умови, частиною якби умов перемир'я якраз була мирна ротація через блокпост сепаратистів. Тобто, що це означало? Що наші, коли відбувалася ротація, наші бійці заїжджали, їх не обстрілювали, вони заїжджали через блокпост сепаратистів, вони мали змогу заїхати, значить, з одним автоматом, рожком і гранатою. Так? А бійцям ця процедура, звичайно, не подобалась. Вони кажуть, хто там шмон буде влаштовувати, ці, значить, далі пам-пам-пам. А, не подобалася ця процедура, але ми маємо розуміти, тобто я це можу зрозуміти. Тобто дилема була така, або кожен раз йти на прорив з ризиком життя для наших бійців, так, або використати оце умовне перемир'я для того, щоб мирно здійснювати цю, цю ротацію.
Але,
Дивіться, і що відбулося з останні дні, коли під час боїв, тобто це було порушення перемир'я, безумовно, були поранені наші бійці і звернулося наше командування до сепаратистів, щоб їх дозволили мирно вивезти. І ці відмовилися. І довелося тоді організовувати колону, яка йшла на прорив, щоб, значить, я бачив, як ця колона формувалася, як вона чекала сигналу, що може піти, а потім пройшло півтори доби, поки вона вийшла назад. Тобто, щоб ви це зрозуміли, тобто півтори доби пішло на організацію того, щоб вивести тих шість бійців. Тобто ви можете зрозуміти, яка там була ситуація. На даний момент виглядає так, що бойовики це сказали, ми цього більше не будемо робити, і у нас не лишається іншої можливості, крім відправляти підкріплення, ну, здійснювати ротацію шляхом прориву. Тобто ми повернулися до тої ситуації, яка була.
але те, що просто люди про це не знали, так, принаймні переважна більшість, говорить про те, що ми не до кінця знаємо, знову ж таки, ті ж домовленості і їхні пункти.
Ні, ви знаєте, ви знаєте, я б це не драматизував. Я б це не драматизував. Про них можна було говорити, але зрештою ми про це дізналися, правда? Ви знаєте, під час війни є якісь речі, коли не все можна видавати в ефір. От я, наприклад, я був свідком того, як, знаєте, я сидів з бійцями, і ми там дивимося канал, І по ньому, значить, іде передача з певного міста, показують, значить, цей блокпост, і боєць розповідає, от у нас не вистачає тепловізорів. І бійці навколо, значить, схопилися за голову.
Бойовики послухали?
Все, чекайте вночі гостей.
Все так.
Розумієте? Тобто це не можна робити. Я не зовсім розумію, знаєте, коли іде бій, і в цей час робиться включення, і в цей час робиться включення е- з кимось з бійців телефоном, і боєць розповідає, що у нас тут нема того, того, значить, того, сього. Іде бій. Розумієте? Тобто під час цього бою, значить, не треба давати коментарі телефоном. Мені так здається, розумієте? Тому що, знову ж таки, це є війна, і на цій війні ми маємо розуміти, що кожна інформація, яка проходить, вона може бути відмоніторена, там технічні засоби зв'язку краще, ніж у нас, і вона може бути використана проти нас.
І є до вас перше запитання. Слухаємо вас. Алло.
Алло, доброго дня, Київ Тамара.
Доброго дня.
Добре.
Ну, хочу сказати, що пан Гарань побув там, і він зрозумів ситуацію. Він говорить, що треба дати рішучу відповідь. Я думаю, що якби Генштаб, наш головнокомандуючий, все військове керівництво, воно ж не сиділо в Києві на передовій. Я думаю, в нього теж би думка змінилася. Я хочу запитати запитання, що хочуть зараз для Донбасу створити спеціальну економічну зону. Це тоді, коли з нас податками обкладають, не дають на школи і на лікарні, а хочуть Донбасу дати спеціальну економічну зону. Як ви до цього ставитесь?
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Стосовно того, що керівництво політичне військове не знає, що там відбувається, ну, я думаю, що знає. Тобто при мені, ну, коли я там був, приїжджав Турчинов, от, він зустрічався з армійцями, тобто він був в Пісках. Тобто я думаю, що там є ця інформація. Ми маємо розуміти, знову ж таки, що е, насправді, розумієте, не все так просто, да, що от ми от, там здійснили провокації, ми маємо перейти в наступ. А може Росія спеціально здійснює ці провокації для того, щоб спровокувати нас на наступ, розумієте? А потім все це представити таким чином, що це Україна порушує перемир'я.
Що ми не дотримуємося угод.
Тому mm-hmm. тут іде дуже складна і дипломатична, знаєте, і дипломатична робота, і ми маємо будувати цей фронт підтримки. Давай, давайте поставимо питання прямо. Я думаю, без підтримки наших е, західних партнерів ми не зможемо не те, що виграти війну, ми не зможемо стабілізувати економічну ситуацію в Україні. Все це не знімає питання про те, що наш головний фронт насправді всередині країни. Він не там, де воюють бійці, бо вони стримують. А наш головний фронт тут, і ми маємо робити ці перетворення всередині країни. І це те, чого від нас вимагають бійці на фронті. Оце правда, і про це ми маємо говорити.
Є до вас наступне запитання. Слухаємо.
Це Віталій, місто Одеса.
Вітаємо.
Е, Я хотів не погодитися з тим, що якщо ми зробимо квітучу, квітучу Україну, то ті люди, які зараз там на, за-, на Сході, захочуть бути в Україні. Це як, це як батьківщина. Наприклад, зараз на Заході набагато краще жити, аніж в Україні. Але я, але, але я не їду з України, бо це моя батьківщина. Так і там у багатьох людей батьківщина на Сході, і багато людей вважають батьківщину або Радянським Союзом, або більшою частиною Росією. Тому
Дякуємо,
Ясно, у мене
незважаючи
дякуємо вам.
є, у мене є соціологія, я просто буду відповідати соціологію. Значить, в квітні було проведено опитування по так званому, по півдню і сходу України, і воно показало, що дійсно в Донецькій, Луганській області набагато більше прихильників відділення від, від України, максимально це тридцять відсотків. Ну, там по Одесі, по Херсону це взагалі було кілька процентів, тобто там, знаєте, дійсно проукраїнські настрої, що теж розбило, до речі, наші стереотипи. На, в Донецьку, Луганську це було тридцять відсотків, це висока цифра, але більшість хотіла залишитися в Україні. Це показувало всі соціологічні опитування. І, власне, тому Путін і пішов на розв'язання війни, тому що якби ситуація розвивалася мирним шляхом, всього цього б не було. Всього цього б не було. Тому давайте не, е, якби теж не применшувати значення, не применшувати е, глузду здорового тих людей, які там живуть. Звичайно, зараз ситуація змінилася, тому що частина людей виїхала, частина лишилася там, яка перебуває під впливом, під впливом е, російської пропаганди, але я вірю, що ми можемо це змінити. Це буде непросто, непросто. Але знову ж таки, я, я, я спираюся на соціологію, розумієте, я довіряю, довіряю їй.
Але віримо, що це зміниться. Дякую вам. Дякую, пане Олексію, за вашу розповідь сьогоднішню. Це був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.